Всім привіт! Це наша нова передача «Ключик кохання».
І сьогодні ми поринемо з вами в таке чудове свято, як
День Святого Валентина!
А зараз я вам розповім коротко про історію Дня Святого Валентина. За легендою, Валентин хотів допомогти ув'язненій парі слуг, розносячи листи у вигляді сердець. Потім він вирішив визволити їх. Натомість Валентин поплатився життям. З цих пір зародилась така традиція.
А зараз я вам розповім, що вас чекає на День Святого Валентина. Овен, цей день ви будете радісні і вам зустрінеться фінансова удача. Гарний день для виграшу. Близнюки, не засмучуйтесь на цей день, адже ваше щастя зовсім поруч. Телець, будьте привітливі і чекайте на подорож. Рак, сьогодні будьте сміливими, щоб висловити свої почуття відкрито та щиро, адже вам відповідять взаємністю. Лев, на це свято можете почуватися впевнено і привабливими на всі сто відсотків. Це чудова нагода влаштувати романтичне побачення. Діва, для вас це буде день спокою та стабільності. Приберіться і організуйте комфортну атмосферу вдома для себе та близьких. Терези, подаруйте своїй половинці незабутні моменти та підтримку. Цей день буде сповнений взаєморозуміння та поваги. Скорпіон. Відчуйте свою підвищену енергію та бажання і дійте згідно своєму чуттю. Гарний день для розкриття власних потреб. Стрілець. Настав час для нових пригод та вражень. Не бійтеся виходити із зони комфорту. Козоріг. На День Святого Валентина ви можете відчувати потребу в єдності, тому сьогодні виражайте свою любов та турботу через дії. Водолій! <laughs> Водолій. Чудова пора для креативності та унікальності. Це пора нових горизонтів у ваших стосунках. Риби. Для риб день обіцяє бути мрійливим та емоційним. Цього дня ви можете піддаватися своїм емоціям та насолоджуватися кожним моментом. Зараз ми вам покажемо, як зробити таке ж серце, як у нас на стіні.
Для такого серця вам знадобиться великий листок паперу, для того, щоб вирізати його. Для того, щоб його обклеїти, вам потрібно дуже багато маленьких сердечок. Щоб їх зробити, нам потрібен листок формату А чотири любого кольору. Для цього ми згинаємо його навпіл. Далі знову навпіл, знову навпіл. І можна знову навпіл, але я просто намалюю багато маленьких сердечок і потім їх всіх виріжу. І так, ми вже намалювали сердечка, тепер їх вирізаємо.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me.
А тепер вирізаємо до кінця. Зараз ми по краям приклеїмо ці сердечки, які ми вирізали, так як у нас на стіні. Ми доклеїли, і ось яке гарне сердечко у нас вийшло. Далі вам потрібно вирізати ось такі сердечки любого кольору, якого ви забажаєте. Ми вже вирізали. І зараз ми будемо їх приклеювати ось таким чином більшого розміру. Ось таке гарне сердечко у нас вийшло. А зараз ми вам порадимо пісні, які можна прослухати на День Святого Валентина.
Ніченька, погляд, я тебе кохаю, але не зовсім. Чекаю цьом уночі.
Погляд — це одна з моїх найулюбленіших пісень. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім пока!
Пока!
З, знову з Днем Святого Валентина вас!